Ось так щоосени виглядає звичайне українське село. І це не туман, це палять листя. І якщо ви вважаєте, що в себе в дворі ви можете робити будь-що, в тому числі спалювати опале листя, то ви помиляєтесь, і вам доведеться за це заплатити штраф. Але спочатку з'ясуємо, чим так шкідливе спалювання листя і чому цього не можна робити.
Справа в тому, що у димі, яке формується при спалюванні листя, величезна кількість канцерогенних речовин, токсичних речовин для організму людини, серед яких бензопірени, які провокують і викликають ракові захворювання в органах дихання, це діоксини, це чадний газ, зокрема у тліючому листі. Чадний газ дуже небезпечний для дихальних процесів в організмі людини, тому що, блокуючи в еритроцитах активні центри, які переносять кисень, ми викликаємо гіпоксію в усіх життєво важливих органах та системах.
Ну а тепер перейдемо безпосередньо до штрафів. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж декілька раз почути. Ось він, наказ номер п'ятсот сорок один від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України про затвердження порядку випалювання сухої рослинності або її залишків. Я не буду зачитувати вам весь наказ, але перейду лише до його суті. Стаття сімдесят сім. Самовільне випалювання рослинності або її залишків. Випалювання опалого листя у населених пунктах тягне за собою накладання штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів. Що це означає? Що таке неоподаткований мінімум? Якщо говорити просто, то це сімнадцять гривень. І взявши в руки калькулятор та перемноживши сімнадцять на сто вісімдесят, ми побачимо, що штраф для звичайної людини буде складати від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень. Чому я кажу для звичайної людини? Тому що якщо ті самі дії будуть вчинені посадовими особами, то їм доведеться заплатити уже штрафи від п'ятнадцяти тисяч гривень. Так, вам не почулось, п'ятнадцять тисяч гривень, якщо депутат палить листя. Варто зазначити, що цей закон він регулює не лише спалювання листя, а, наприклад, ще випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водною, болотною та іншою природною рослинністю. Хто ж буде контролювати виконання цього закону? Контроль за його дотримання буде полягати на Держекоінспекції, Де Ес Ен Ес, а також Національній поліції. І якщо ви думаєте, що це жарти, ось уривок відео, на якому працівники Де Ес Ен Ес проводять консультації з цього приводу серед населення.
Ми з Д С Н С проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу про заборону випалювання сухої рослинності. Зараз у військовий стан це взагалі враховується як диверсія. Це вам пам'ятка, тут прописані суми штрафів.
Хотів спитати вашої думки, чи вважаєте ви ці штрафи раціональними? Що ви взагалі думаєте з цього приводу? До речі, якщо ви вважаєте, що запалити листя вночі і цього ніхто не помітить, то спішу вас розчарувати. Поліція вже активно користується дронами і прекрасно бачить навіть вночі, хто, де і що палить. Ну, як то кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. Тож, яка альтернатива спалюванню листю?
Звичайно, це компостування. І я вже робив відео про те, як я це роблю. Компостування листя – це спосіб уникнути штрафу, а також один з варіантів, як збагатити власний ґрунт органікою. Тож, аби не довелося платити штрафів, просто не паліть листя. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.